Всім привіт! Ще один тиждень промайнув і назбиралося трішки новин. Готові? Сьогодні мова піде про як полагодити OLED-екран iPhone за лічені хвилини, розумне кільце Samsung Galaxy Ring, що вміє? І знову про Samsung, швидкісна відеопам'ять G D D R сім, Nubia Z п'ятдесят S Pro, що відомо? Нова технологія шумоподавлення, віртуальний футбол від Electronic Arts. Ви на каналі GSM Forsage, з вами я, Оленка, і ми починаємо! Полагодити OLED-екран iPhone за лічені хвилини. Про це, мабуть, мріють і власники айфонів, і сервісні центри, яким приносять такі айфончики на ремонт. Тож мрії повинні здійснюватись. Так, на ютуб-каналі Strange Parts продемонстрували унікальне обладнання, яке є різновидом верстата для промислової нарізки OLED-панелей, оснащеного особливим типом лазера. Принцип дії пристрою такий: лазер проходить через зовнішній шар матриці і дозволяє відновити мертву доріжку і таким чином усуває проблему з поздовжньою кольоровою смужкою на екрані. А головна його фішка у тому, що ремонтувати дисплей можна буде не лише без демонтажу, а й без вимкнення гаджета. Перешкодою в роботі можуть стати лише подряпини на склі. У цьому випадку його, можливо, доведеться зрізати перед використанням лазера. У майбутньому цей апарат планують удосконалити, ще більш автоматизувавши сам процес ремонту. Ну а постачати таке диво обладнання будуть професійні сервісні центри. Тож схрещуємо пальчики і загадуємо собі такий. А Samsung вирішив всіх здивувати своєю новою розробкою. І це не смартфон, не планшет, ні наушники, ні телевізор. А що це? Вам цікаво? А це розумне кільце Samsung Galaxy Ring, яке вже знаходиться на етапі тестування. За деякими чутками, цей гаджет зможе перевершити їх фірмовий годинник Galaxy Watch шість. Що ж воно вміє? Samsung Galaxy Ring можна буде використовувати для керування ноутбуком, смартфоном або телевізором за допомогою жестів. Також пристрій повинен відстежувати показники здоров'я користувача, адже він буде оснащений датчиком Е К Г для відстеження стану серця та датчиком для вимірювання артеріального тиску. За чутками, Samsung також розробляє гарнітуру доповненої реальності, і Galaxy Ring може використовувати її як контролер. Повідомляється, що інженерні зразки Galaxy Ring на базі плат японської компанії Meiko вже проходять тестування. Дати релізу, можливі характеристики гаджету чи бодай ціна його наразі невідома. Ну і ще одна новина про той же Samsung, але тепер вже про швидкісну відеопам'ять G D D R сім.
В компанії заявили, що у новій графічній відеопам'яті на сорок відсотків підвищено швидкість порівняно з чіпами поточного покоління. При цьому енергоефективність G D D R сім було покращено на двадцять відсотків, адже вона здатна працювати на швидкості до тридцяти двох гігабіт в секунду, забезпечуючи пропускну здатність до ста двадцяти восьми гігабайт на секунду. Щоб досягти таких результатів, Samsung використовували метод імпульсно-амплітудної модуляції з трьома сигнальними рівнями, що дозволило передавати три біти даних за два цикли, а для покращення тепловиділення було застосовано епоксидний формувальний компаунд з високою теплопровідністю, що дозволило знизити тепловий опір на сімдесят відсотків порівняно з G D D R шість. А чекати запуск G D D R сім у масове виробництво можна лише у дві тисячі двадцять четвертому році. А ви чули, що Nubia анонсували новий флагманський смартфон Nubia Z п'ятдесят S Pro? Китайська компанія провела презентацію, показавши багато цікавих речей. Фокус, як це повелося у флагманах, на камеру. Смартфон отримав потрійну основну камеру, ширококутний та ультраширококутний модулі з роздільною здатністю по п'ятдесят мегапікселів та вісім мегапікселів телеоб'єктив з фокусною відстанню вісімдесят міліметрів. Знімати відео можна у вісім ка. Особливістю стандартної камери є фокусна відстань тридцять п'ять міліметрів, діаметр вхідного отвору становить п'ять і двадцять один міліметр, що є рекордним. Одна з семи лінз скляна, а оптична стабілізація має інфрачервоний фільтр для придушення відблисків і повторного відображення об'єктів в оптиці. Щодо селфі-камери, то тут нас очікують шістнадцять мегапікселів. Nubia Z п'ятдесят S Pro має дисплей AMOLED к'ю дев'ять компанії Boyue. Панель формату Full ейч ді плюс діагоналю шість і сімдесят вісім дюйма та частоту оновлення кадрів сто двадцять герц з піковою яскравістю тисяча двісті ніт. Працює новинка на чіпі Snapdragon вісім другої генерації ел ві з максимальною частотою три тридцять шість гігагерц. Він доповнений дванадцятьма-шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті типу ел пі ді ді ар п'ять ікс. Місткість накопичувача ю еф ес чотири нуль становить двісті п'ятдесят шість і тисяча двадцять чотири гігабайти. Характеристики вражаючі, скажу я вам. До того ж, акумулятор на п'ять тисяч сто міліампер годин. А що ж по цінам? За модифікацію дванадцять на двісті п'ятдесят шість потрібно буде заплатити п'ятсот п'ятнадцять доларів. За дванадцять на тисячу двадцять чотири гігабайта потрібно буде заплатити п'ятсот п'ятдесят п'ять або п'ятсот сімдесят доларів.
І за шістнадцять на тисячу двадцять чотири гігабайт треба заплатити шістсот десять доларів, ну або шістсот двадцять п'ять. Що думаєте про таку новинку? Пишіть, цікаво буде почитати. А у вас є наушники? Ви обираєте собі наушники з шумоподавленням? Я так. Тому розкажу вам про те, що у Швейцарії винайшли нову технологію шумоподавлення. Швейцарська група дослідників E P F L Acoustic Group розробила інноваційну технологію активного шумоподавлення, ефективність якої близька до ста відсотків. Причому сімнадцятиміліметрова пластина з нового матеріалу має шумопоглинаючі властивості порівняно з чотирьохметровою кам'яною стіною. Для генерації звуку в протифазі використовуються спеціальні плазмові динаміки, що іонізують повітря. За словами розробників, технологія не тільки ефективно придушує шуми, а й підходить для відтворення музики у дуже високій якості. Патент на розробку придбала швейцарська компанія Sonexon і найближчим часом збирається застосувати її у своїх продуктах. Тож чекаємо нові наушники з такими технологіями. Я, до речі, вже свої давно мала би замінити. А ви якими наушниками користуєтесь? Пишіть в коментарях. Ну і наостанок новина для наших геймерів. Компанія Electronic Arts випустила геймплейний трейлер нового футбольного симулятора E A Sports F C двадцять чотири. На цьому трейлері ми побачили демонстрацію ігрового процесу та технологій, які використовуються в грі. Завдяки технології HyperMotion вдалося домогтися максимально реалістичної поведінки м'яча на віртуальному полі. А технологія PlayStyles передає індивідуальні риси кожного з дев'ятнадцяти тисяч реальних футболістів, заявлених розробником, що робить матчі унікальними, видовищними та непередбачуваними. Реліз гри відбудеться двадцять дев'ятого вересня, і я впевнена, вона буде топчик. Це ж Electronic Arts. Інакше вони не вміють. Гра буде доступна на PlayStation п'ять, Xbox Series, PlayStation чотири, Xbox One, Nintendo Switch і П К. Ставте лайк, якщо вам було цікаво. Також не забувайте підписуватись на канал. Скажу вам по секрету, якщо натиснути на дзвіночок, то вам будуть приходити сповіщення про наші нові відео. Ну і не забувайте про коментарі. Ну я ж дуже люблю їх почитати. Я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!